Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп два один Г А К. Ось так виглядає сама монетка. На реверсі напис десять копійок. По колу бачимо вісім таких ячейок з ягодами калини зібраними. Гурт монети крупний. І аверс монети має зображення по центру тризуба, зверху напис Україна, знизу дата тисяча дев'ятсот дев'яносто два та по боках листя каштану, зверху з колоссям пшениці. Ціна монетки на сьогоднішній день становить три-п'ять доларів. Монетка сама виготовлена з алюмінієвої бронзи. Їй також попадають цінніші екземпляри. Якщо вам попаде монетка виготовлена не з алюмінієвої бронзи, друзі, або магнітна, в основному такі монетки білого, чорного, темно-червоного кольору. Ціна на таку монету розпочинається від трьохсот доларів. Є також різні браки та повороти, але найціннішими є брак аверс, аверс, реверс, реверс та поворот на сто вісімдесят градусів. Якщо аверс, аверс, монетка в ідеалі буде виглядати ось так з обох сторін. Ну, якщо реверс, реверс, то буде напис по десять копійок, а поворот сто вісімдесят градусів, монета буде виглядати ось так, перевернутою, як американські монети. І ціна на сьогоднішній день на такі монети договірна, друзі. В кого є такі монети, телефонуйте, пишіть. Залюбки їх куплю. Вони представляють на сьогоднішній день великий інтерес для колекціонерів.
Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. Всім дякую за увагу. До зустрічі!